Вот. Это вот вон дорожные плиты, это вот асфальт сейчас будет срезаться ножом. Выставляем нож, по направляющим будет срезаться. Зараз ми зробили основу бетонную, выровняли дорожное покрытие. На нього кладемо асфальтне покриття виравнююче для того, щоб покласти бетонные плиты, в которые будут уложены рельсы. Вот, для того, чтобы обесшумить переезд, выровнять. И зальется рельсы двухкомпонентной мастикой, и откроется движение после этого.
Доступно та зрозуміло розповів про етапи ремонтних робіт на перехресті вулиці Львівської та проспекту Нігояна сорокавосьмирічний Сергій, робітник підрядної організації. Чоловік – справжній професіонал своєї справи, займається ремонтами переїздів вже понад чотири роки. Каже, усюди стикається з однією проблемою. І ця локація виключенням не стала.
Во-первых, надо было перекрыть движение, чтобы водители при- приучились объезжать это все. Вот это было самое главное, потому что подъезжали, начинали немножко возмущаться за переезд. Но потом, так как делается переезд, облагораживается, то все понимали это.
Роботи на цій локації розпочали з шістнадцятого вересня. Наразі тут через масштабні ремонтні роботи змінився рух популярних трамвайних маршрутів. п'ятнадцятий та одинадцятий трамвайні маршрути були об'єднані. Вони продовжують роботу на два квартали вище.
Воно капітально не ремонтувалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто двадцять сім років це перехрестя підтримувалося тільки поточними ремонтами, і постійно на цьому перехресті було безліч ям, постійно автомобілісти скаржилися і на департамент транспорту, і на комунальне підприємство, і в цілому на стан цього переїзду. В цьому році, в цьому році знайшли кошти, виділила міська рада за, за підтримки міського голови, і на цьому перехресті є можливість виконати капітальний ремонт.
Кінцевий термін – три тижні від початку робіт. За цей час співробітники вже встигли виконати п'ятдесят відсотків від запланованого. Також завершується проєктування реконструкції трамвайної лінії на перехресті вулиці Михайла Грушевського та проспекту Дмитра Яворницького з використанням широкосмугової технології. Тож незабаром там розпочнуться ремонтні роботи.